Мама захотіла спекти сирника, а я вмовила її зняти це на відео. Тому готуємо смачний сирник за маминим рецептом. Вершкове масло кімнатної температури, сметану, цукор та дрібку солі відправляємо в чашу міксера. Також додаємо туди одне яйце, це все перемішуємо між собою. Вводимо розпушувач та какао, перемішуємо. Можна було б відразу додати борошно, але вже борошно мама вмішує спочатку лопаткою, потім замішує ось таке м'якеньке тісто. Ділить тісто на дві частини, більшу частину відразу розподіляє по формі, в якій буде запікати, ось так руками, форму вистилає пергаментом, а другу меншу частину відправляє в морозильну камеру. Далі готує начинку, все максимально просто. Сир, яйця, цукор і ванільний цукор за бажанням перебиває блендером. Мама це робила в два етапи. Також додає сюди цедру апельсину, це якщо є, сік того ж апельсину, один пакетик пудингу ванільного або ж одну столову ложку кукурудзяного крохмалю, це все перемішала. І ще в нас було декілька персиків, додає персиків. Взимку готуємо таке з консервованими персиками. Далі затирає меншою частиною тіста, яка була в морозильній камері. Відправляється це все в духовку при ста вісімдесяти градусах на тридцять п'ять-сорок хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Треба дати повністю охолонути сирнику. Мені ж не терпиться, бо мама вже пішла працювати, а я вже все взяла в свої руки. Розрізаємо і насолоджуємося. Неймовірно ніжний і смачний сирник готовий. Обов'язково збережіть цей рецепт, але найголовніше приготуйте, щоб смакувати разом з нами.